З моменту створення ОКБ-586 народилося 13 бойових стратегічних та 7 космічних ракетних комплексів. Роботи були виконані спільно з головним заводом-виробником «Південмаш» та у тісній співпраці з інститутами та підприємствами Радянського Союзу. Всі ці роки КБ «Південне» тісно взаємодіє з Академією наук України, основи співробітництва з якою закладено під час особистої зустрічі головного конструктора КБ «Південне» Михайла Янгеля із Борисом Патоном. Саме тоді академічним інститутам запропонували розпочати створення нових унікальних металевих та композиційних матеріалів для оборонної галузі. Надалі інтенсивна співпраця була зорієнтована на два головні напрямки – оборона та космос, які доповнювали один одного. Завдяки системній координації та глибокому зв'язку науки, проектування та виробництво КБ «Південне» успішно справлялося з досить складними завданнями. У конструкцію створюваних тоді ракет закладено ефективні, нерідко піонерські технічні рішення, завдяки яким розроблені КБ «Південне» бойові ракети, ракети-носії та космічні апарати часто випереджали свій час. Багато хто з них і сьогодні затребуваний і актуальний, а головне, у них передбачено можливості для подальшого поліпшення основних тактико-технічних характеристик виробів шляхом модернізації. Наприкінці 1957 року в КБ «Південне» було розпочато проектне опрацювання космічного носія легкого класу на базі ракети Р-12, які завершилися у квітні 1960 року випуском ескізного проекту. У серпні того ж року вийшла постанова уряду 110 про створення ракети-носія 63С1 на базі бойової ракети Р-12 та розробку і запуск 10 малих штучних супутників Землі. Ідея розробки космічної ракети-носія на базі бойової ракети була надзвичайно плідною. Суттєво скорочувалися терміни та вартість розробки і експлуатація носія за рахунок використання наявного промислового обладнання та комплектуючих елементів базової ракети на серійних заводах, а також існуючого стартового комплексу та його технологічного обладнання. Ракета-носій 63С1 стала першим вітчизняним космічним носієм, зібраним за тандемною схемою, що стала традиційною для всіх подальших розробок космічних носіїв КБ «Південне». Друга ступінь була розроблена наново з використанням наявного в розробці двигуна на паливній парі рідкий кисень і несиметричний диметилгідразин.
16 березня 1962 року ТАСС повідомило світ про запуск у СРСР першого супутника нової серії, що отримала назву «Космос». Таку ж назву отримала й ракета-носій, яка характеризувалася простотою конструкції та дешевизною виготовлення. Вона забезпечувала виведення космічних апаратів масою до 450 кг на орбіти заввишки 200 км. Загалом було зроблено 165 пусків, з яких 143 завершилися успішно. Останній пуск був здійснений 18 червня 1977 року. Саме ракета-носій «Космос» започаткувала міжнародну програму «Інтеркосмос», коли в жовтні 1969 року вивела на орбіту космічний апарат, у створенні якого, крім СРСР, взяли участь вчені Німецької демократичної та Чехословацької соціалістичної республік. Розробка ракетоносія «Космос» дозволила створити другий космічний носій країни у порівняно короткі терміни, але мала етапний характер до появи в СРСР потужнішої базової ракети для нового носія. Необхідність розробки в СРСР нового космічного носія була викликана постійно наростаючою потребою регулярного виведення на орбіти штучних супутників Землі, космічних апаратів різного призначення на користь народного господарства, науки та оборони країни, зв'язок, метеорологія, розвідка, навігація, вивчення навколоземного простору та інші. Використання для цих цілей потужної ракети Р-7 та її модифікацій або легкого космосу часом було або економічно недоцільним, або не забезпечило вирішення завдання з енергетичними можливостями. Був потрібен масовий космічний носій проміжного класу. Таким носієм стала ракета-носій 65С3, розроблена на базі бойової ракети Р-14, енергетичні характеристики якої більш ніж удвічі перевищили характеристики ракети Р-12. Однак через необхідність зосередження всіх сил і можливостей КБ «Південне» на розробці та створенні бойових ракет другого покоління, Михайло Кузьмович Янгель вийшов із пропозицією передати розробку комплексу 65С3, до складу якого крім ракети-носія входили супутники метеорологічного призначення та системи службового зв'язку, до інших організацій. У серпні 1962 року ця пропозиція була підтримана урядом, і розробка носія 65С3 та супутників системи службового зв'язку було передано до інших підприємств. За КБ «Південне» зберігалася роль головної організації. Матеріали ескізного проекту ракети-носія та повний комплект конструкторської документації основного варіанту були передані до ОКБ-10 в місті Красноярськ.
Наземне експериментальне відпрацювання вузлів та систем ракети, вогневі стендові випробування другої ступені, льотно-конструкторські випробування перших 10 носіїв успішно розпочаті з пристосованого старту космодрому Байконур. Проводилися спільно фахівцями Красноярська та Дніпропетровська. Михайло Кузьмович Янгель передав права та обов'язки головного конструктора ракети 65С3 у версіях 11К65 та 11К65М, згодом відомої під назвами «Космос-2», «Інтеркосмос», «Космос-3» та «Космос-3М». Наприкінці 1960-х років КБ «Південне» була спроєктована перша ракета з серії «Циклон». За основу була взята міжконтинентальна балістична ракета Р-36. Це була двоступенева ракета-носій легкого класу «Циклон-2», призначена для запуску космічних апаратів різного призначення масою до 3300 кг на низькі кругові та еліптичні навколоземні, в тому числі незамкнуті орбіти. При виведенні космічних апаратів на незамкнуті орбіти доведення швидкості до орбітальної забезпечується засобами космічного апарату. Космічні апарати встановлюються на приладовий відсік другої ступені за допомогою спеціальних адаптерів, що входять до складу космічних апаратів, але залишаються на ракеті-носії при відділенні космічних апаратів. Ракета-носій «Циклон-2» за час своєї експлуатації використовувалась для запуску трьох найменувань космічних апаратів розробки підприємств колишнього Радянського Союзу в інтересах його Міністерства оборони. Ракета-носій «Циклон-2» здійснила 106 успішних польотів. Модифікація ракети-носія «Циклон-2К» мала додаткову третю ступінь та призначена для здійснення комерційних запусків. В кінці 70-х років була створена вдосконалена триступенева версія цієї ракети-носія, відома як «Циклон-3». Як перші дві ступені цієї ракети використовується допрацьована ракета-носій «Циклон-2», а третя ступінь нової розробки.
Третя ступінь стикується з другою за допомогою спеціального перехідного відсіку, на який встановлюється головний обтічник, що захищає третю ступінь і космічний апарат від впливу набігаючого повітряного потоку. Всі двигуни ракети-носія працюють на самозаймистих компонентах ракетного палива: окислювач азотний тетраоксид, пальне несиметричний диметилгідразин. Силові установки першої і другої ступені складаються з маршового та кермового двигунів. Конструкція двигуна третьої ступені, в залежності від обраної схеми польоту, забезпечує або одноразове, або дворазове його включення. Траєкторія польоту перших двох ступеней ракети «Циклон-3» не залежить від кінцевої орбіти супутника і обирається, виходячи з розташування районів, виділених для падіння відокремлюваних частин ракети-носія. На потрібну орбіту космічний апарат виводиться за допомогою третьої ступені. У її конструкції при проектуванні були закладені широкі можливості з реалізації енергетично оптимальних траєкторій виведення космічних апаратів на задані орбіти, як кругові, так і еліптичні. З цією метою передбачені можливості з управління часом, тривалістю і кількістю включень двигуна. Ракета-носій «Циклон-3» призначена для запусків космічних апаратів загальною масою від 550 до 4000 кг на кругові та еліптичні орбіти. Перший запуск ракети «Циклон-3» відбувся 24 червня 1977 року на космодромі Плесецьк. А 30 січня 2010 року здійснений останній запуск ракети «Циклон-3». Надалі планувалася експлуатація потужнішої версії даної ракети, а саме «Циклон-4». «Циклон-4» являється проектом українського космічного ракетного комплексу, до якого входить ракета-носій і наземний комплекс, що забезпечує проведення на космодромі робіт із підготовки та запуску ракети і корисного навантаження. Ракета-носій «Циклон-4» є поліпшеним варіантом своєї попередниці і спочатку призначалася для виведення на кругові геостаціонарні й сонячно-синхронні орбіти космічних апаратів різного призначення з космодрому Алкантарі в Бразилії. Вона дозволила б виводити на екваторіальну орбіту висотою 500 км корисне навантаження масою до 5,5 тисяч тонн і корисне навантаження масою до 1,5 тонни на геоперехідну орбіту.
Для співробітництва з Бразилією було утворене спільне підприємство «Алькантара Циклон Спейс». Для забезпечення успішного результату в Дніпрі побудували установку для імітації підготовки до запуску ракети-носія. На третій квартал 2013 року тривали роботи із спорудження наземного комплексу «Циклон-4» на пусковому центрі «Алкантара». Перший пуск запланували здійснити у першій половині 2015 року. Проте проект було зупинено за ініціативою бразильської сторони. Бразилія вийшла з партнерства з Україною, посилаючись на побоювання з приводу бюджету проекту, оскільки поточна фінансова ситуація в обох країнах була не найкращою, а майбутнє ринку комерційного запуску нечітким. Конструкторське бюро «Південне» за дорученням Державного космічного агентства України шукало ділових та інвестиційних партнерів для розвитку пускової інфраструктури «Циклон-4» в Північній Америці. Опрацьовувалися варіанти розміщення стартового комплексу в США і Канаді. Пізніше було повідомлено про завершення випробування двигунів нової ракети-носія «Циклон-4» у Дніпрі і підтвердження працездатності конструкції. «Циклон-4» так і не зміг відправити корисне навантаження на орбіту. У 2017 році КБ «Південне» знову повернулося до цієї ракети-носія, але вже з приставкою «М», цього разу в кооперації з приватною канадською компанією. Від бразильського проекту у «Циклон-4М» лише назва. «Циклон-4М» є двоступеневою ракетою-носієм у компонуванні «Тандем», призначеною для виведення моноблочного корисного навантаження на низьку навколоземну орбіту або сонячно-синхронну орбіту. Перша ступінь працює на гасі з окисленням рідким киснем. Друга ступінь використовує гептил та аміл. «Циклон-4М» будується із застосуванням технологій та напрацювань ракет серії «Зеніт-2» та «Циклон». У першій ступені застосовується конструкція від ракети «Зеніт», другою ступінню використовується третя від «Циклон-4». 23 серпня 2019 року пройшли стендові вогневі випробування другої ступені. Під час випробувань двигун був включений 5 разів. За повідомленнями КБ «Південне», всі вузли відпрацювали нормально. За заявами проектувальників, «Циклон-4М» зможе виводити 3700 кг на орбіту заввишки 450 км або 3000 кг на орбіту 1200 км. Для стартового майданчика було обрано місце у провінції Нова Шотландія в Канаді. Запланований термін введення ракетного комплексу в дослідну експлуатацію 2024 або 2025 рік.
Також у КБ «Південне» розробляється проект космічної ракети-носія серії «Циклон» вже легкого класу, а саме «Циклон-1М». Це триступенева ракета-носій, призначена для виведення корисного навантаження на низькі навколоземні орбіти, включаючи сонячно-синхронні. При її розробці планується провадити значну кількість інновацій, використання композитних матеріалів для виготовлення основних корпусних елементів ступеней, в тому числі баків для кріогенних компонентів палива та двигунів, а також удосконалення бортової авіоніки стосовно зниження маси та застосування комплектування, що є на комерційному ринку. Раніше представники суміжника КБ «Південне» заводу «Південмаш» говорили про плани створення плавучого космодрому спільно з Херсонським заводом «Паллада», де будують плавучі доки. Конструкторське бюро «Південне» не оголошувало дату першого запуску ракети, але розповідало про місця її запуску. Для нього передбачалося збудувати в Україні власний космодром, ймовірно, на території Миколаївської чи Херсонської областей. На даний момент інформації щодо подальшої реалізації даного проекту немає.